Я до вас сьогодні зі смачнющим та ще й естетично красивим рецептом курячого рулету. Беру один кілограм м'ясної сировини, у мене це курка філе та стегно. У мене це м'ясо з домашнього бройлера. М'яско потрібно перерізати брусочками і засолити сумішю нітритної солі та звичайної, плюс цукор. Перемішати, накрити і залишити в холодильнику на одну добу. Можна й довше, але доби буде достатньо. А через добу м'ясо буде повністю готове для подальшого приготування. І тепер його потрібно відбити. Відбивати потрібно гострою ножою топорика або великого ножа, так найзручніше. Зараз ви можете бачити, що все м'ясо окремо одне від одного, і поки ви будете відбивати, це м'ясо буде ставати одним цілим. Воно не перетвориться прямо у фарш, воно буде рубленим. Але маса має стати ось така в'язка і мають навіть з'явитися білкові нитки. Але на всіх етапах м'ясна сировина не повинна перевищувати температуру десять градусів. Ну і коли м'ясо відбите, додаю до нього повністю всі інгредієнти. Я додала два види гірчиці, гострої французьку, чорний мелений перець, куркуму, сухий часник та смажені гриби. Гриби я посмажила заздалегідь, щоб вони були повністю охолодженими, смажила на ложці олії, щоб вони не були жирними. Ну і гриби під час смаження я трошечки підсолила. Також потрібна дуже холодна рідина. У мене було молоко, я додала його. Можна додати воду, але найсмачніше із вершками. Залишила рулет в кухні на ніч для відтеплення та осадки, а зранку буду готувати у мультиварці. Ви вже бачили, як я готую такі рулети в каструлі із термометром, але так як у мене є мультиварка від бренду Rotex, я тут виставляю температуру і час таку, як потрібно, і все це буде набагато простіше. Не потрібно слідкувати і контролювати температуру і газ. У мене в мультиварці є програма «Шеф-кухар», на якій можна виставити час та температуру. І так як відлік часу в мене в мультиварці при цій програмі йде з першої хвилини, я поставила на три години при вісімдесяти градусах. І ви тільки подивіться, яка краса вийшла. І звісно ж, це дуже смачно. А з добавками ви можете поекспериментувати. І смачного!